Давайте ми спочатку завантажимо барабан, так. Підходьте, Євген. Підходьте, це зрозуміло. Мені було б приємно, якщо б сам Євген Станіславович туди закинув би. Далі у нас іде
Номер 21.
21 номер партії «Удар» Віталія Кличка. 17. Так, 17 число. Так, будь ласка, далі у нас політична партія «Зелені».
15.
15, так? Всеукраїнське об'єднання «Громада». Сьомий номер у «Громади».
Номер 7.
Сьомий номер. Українська національна асамблея у зв'язку з відсутністю представника в засіданні, прошу представник співробітник Центральної виборчої комісії.
Номер 8.
Далі політична партія «Наша Україна». Прошу.
Номер 14.
14 номер. Так. Політична партія «Україна майбутнього».
Номер 18.
18 номер. Представник від Української партії «Зелена планета».
Номер 12.
12 номер. «Зелена планета» номер 12. Далі партія «Руський блок». Представник відсутній, тому
Номер 5.
номер 5. «Руський блок» номер 5. Далі партія «Зелених України».
16.
16 номер. Далі політичне об'єднання «Рідна Вітчизна».
Номер 4.
Четвертий номер.
Номер 4.
Далі політична партія «Українська платформа Собор».
Номер 1.
Собор під номером 1. Так, дякуємо. Наступна політична партія «Нова політика».
Номер 10.
10 номер «Нова політика». Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Троечку 102. Покажіть, будь ласка.
Номер 19. 19 номер. Номер 19. Партія пенсіонерів України.
Номер 13.
13 номер. Комуністична партія України.
В Україні пенсіонерам
Прошу. Прошу.
2.
Третій партія Наталії Королевської «Україна вперед».
Вже бачиться новини. Комуністична партія України прийшла з третього місця.
Співробітниця Центральної виборчої комісії. Шостий номер. Дякую. Шостий номер. Партія регіонів.
Номер 2.
20-й. 20-й. Соціалістична партія України. Прошу.
Номер 2. Комуністична партія України.
Другий номер. Соціалістична партія, другий номер. Ліберальна партія України.
На екран це наш.
Представник Ліберальної партії України відсутній. Дев'ятий номер, покажи зал. Зал, будь ласка.
Чекайте, на всіх білбордах поруч з котом.
Да, крапочка знизу. Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Прошу.
А. Був просто поруч з
Номер 11.
11-й номер. І нарешті Радикальна партія Олега Ляшка. Да.
нам.
22 номер, ви бачите, як цікаво. Да, ну це вже.
Да не, на самом деле.